Ну що, всім
Всім здорово.
здорово. А, не можна емоцію юзнути. З вами я, Реджонс.
Я не Васьок.
І сьогодні ми будемо грати в... Не знаю, що це за режим навіть.
Це режим чоловік, який знайшов свинку Пепу.
Ні, це не той режим. Коротше, я ось так зроблю.
І сьогодні я не Васьок нарешті запише по ROBLOX. Який в нього вже не лагає.
Не, вони ж там. Пішли.
Все, я пішов.
Зі мною сюди йди.
Регім.
Так, тут у нас є...
<laughs>
О, тут якраз для нас двох є місце.
Як ми з Регім грали в Більський садик 2 і побачили там бракосочетання.
Все. Ну все, тихо. Тут за це не можна казати, тому що це не наш канал. І... Faceless називається гра, якщо... Так, очікування гравців 2 із 2.
Зачекай мене.
Ісцелення зараз 5. Навіщо? А.
О, це що, Дорс? А мене.
Так, це в нас 21 число 1985 року. Октобер, я не пам'ятаю, який це місяць.
Ти мене бачиш, я нормально йду.
Так, це тут щось було. Ми маємо... У нас є хрести, щоб очистити зло, яке тут є.
А зло.
Але що тут може бути? Так, ну ходімо в ту хатку, я так розумію.
А я нормально йду, бачиш?
Ну, я б так не сказав.
А ти як ідеш? Ти як і я почти.
Ні, ти повільно ходиш дуже. Почекай, диви, ти будеш там аж, а я тебе зможу легко обігнати. Ну давай, біжи, біжи, біжи. Давай, я буду ось так іти, <laughs> щоб ти мене не до. Так. Що нам потрібно зробити? Використовуйте свій цей, щоб... Не знаю, а, можна ним розламати замок. А, можна!
Зачекай, це що?
А, ні, не можна.
Це що, церква?
Потрібно, коротше, знайти ключ, тому що ці двері зачинені.
А ключ буде в кого?
У нас є полоска здоров'я, мені це не подобається.
Яких там?
Значить, так. Ви маєте використати... Нам потрібно... Я зрозумів, що нам потрібно. Ключ.
Давай, давай.
Я не знаю, яка це магія, але все одно. Головний ключ, погнали. Ще з буквочкою R.
Це означає ROBLOX.
Robux. Все. Так, я відчинив двері. О.
А тут тьотя.
Так, це в нас матер.
Її потрібно вбити.
Та мій син, що з ним не так? Будь ласка, допоможіть.
А я, напевно, А де син?
А, тут кухня.
Тут у нас.
Тут кухня, тут у нас ніжка куряча, можна з'їсти?
Тут замок.
А, <laughs> я очищую курячу ніжку. Від зла. Так, тут ключ потрібно.
Так, тут картина.
Так, ці двері зачинені. А тут у нас? А тут що?
Я на поверхню. Я відчищу медвідя.
Тут маска з Breaking Story.
Я чищу медвідя. Чистимо медвідя.
Чистив. Від зла.
Я відчистив медвідя.
Так, йдемо тоді.
Ведмедика.
А тут, коротше, більше нікого немає, погнали далі.
Да, ведмедика.
Так, тут ванна.
А тут у нас.
Ну що, ходімо далі.
Далі в нас.
Ой-ой-ой, тут череп.
А далі в нас череп потрібно відчистити від.
Та череп нічого тут не означає.
Потрібно його вбити.
Так, тут нічого.
Щоб було,
А, ти відчистив його, дійсно.
щоб було красивіше.
Ну, коротше, погнали, остання кімната.
Я відчистив череп, тому що він не красивий.
Патер. Бляха, це, по ідеї, мама і тато, а у них такі назви неправильні.
Патер?
Патер.
Це ніби чорний сталкер.
Не пазер, а патер.
Це тип ніже, ніби.
Так, він в підвалі. Ви маєте його врятувати. Ну це для безпеки.
Це чорний сталкер. Це чорний сталкер. Як називає якби чорний сталкер зробив свою гру по англійському в ROBLOX, то так би підписувались.
Так, ну що, йдемо тоді в підвал?
Ножик! Ножик потрібно відчистити.
Думаєш, він відчиститься?
Так. Все.
Хоча з другої сторони це.
Я відчистив ножик.
А як нам в підвал потрапити?
О, ні, курячу потрібно відчистити від зла.
Наш син. А, ми вже про це говорили. Коротше, нам сюди потрібно, а ключа в нас немає.
Нам потрібно ключ. А тут зачинені двері.
Коротше, ходімо на другому поверсі, пошукаємо.
Пішли.
Тут у нас немає більше нічого підозрілого.
Патер.
А ми можемо шкафчики відкривати?
Можливо, нам потрібно щось зачищувати. Маску з Breaking Story можна зачистити. А можливо, з неї випаде і ключ.
Та що, курячу ніжку також можна зачистити.
Ні, потрібно, напевно, щось зачищувати.
Слухай, курячу ніжку також можна зачистити.
Потрібно щось зачищувати.
А, ти вже зачистив курячу ніжку.
Так, потрібно щось зачищувати все.
А, це потрібно до кінця зачищувати.
А, ти поняв?
М.
Що все до кінця.
Тому що я думав, це просто на рандом нам все можна тикати.
Все, напевно, нам потрібно відчистити щось і нам покаже, щось можна.
Ну що, ходімо тоді далі.
Картину можна? Да, картину можна відчистити.
А можливо, за неї ключ буде.
То інакше ти.
Так, ми духа з неї вигнали. А що далі робити? Так, ну тут шкаф.
Тут ще щось можна відчистити.
Ну слухай, мені не подобається, що тут шкала здоров'я є.
Якщо тут є шкала здоров'я, то нас можуть бити.
У нас є. Це, можливо, буде boss fight. Якийсь то.
Так, тут нічого не можна зачистити.
Та ми вже все зачистили.
А, книжку можна. О, ключ.
Книжка. А за книжкою ключ. Я говорив, що потрібно щось зачищувати.
Коротше, ходімо тоді в підвал.
Напевно, тепер буде де, напевно, міні-бос. Ну що, готуємось?
Який бос?
Тому що.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой.
Ой, це що за?
Так я не можу так. Так, ну по-перше, вмикаємо світло.
Я його не можу.
Тут темно.
Вмикаємо.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Чому він білий?
Привіт, Білі!
Білий, сірий.
Твої батьки дуже схвильовані.
Батьки дуже за тебе піклують.
Вони кажуть їм допомогти, ну я маю їм допомогти. Ну ми маємо.
Вони просять нас допомогти тобі.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Білі, бо. Ой! Я говорив, що напевно буде. А ні.
Чистимо Білі. Скоріше.
А Білі просто стоїть і все.
А.
А ні.
Все, зайде зло. Чому ви робите це? Чому ви прийшли сюди до мене і даєте мені такий біль? Не. Тепер я щось маю з вами зробити.
Я говорив.
Тепер мій час робити щось з вами.
Ось тепер буде
Ой-ой-ой-ой-ой.
ось
О, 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 який красавчик.
А, йде Білі.
Який красунчик, лише, лише.
Білі! А нас п'ять Білі.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
П'ять Білі, на, получай, Білі, ти був гарний.
Який красунчик лише був.
А, він пентаграм.
Красунчик лише вуха стирчать.
Відійди, відійди від цієї пентаграми, можливо.
Можливо, її зачистити треба. А, можна зачистити.
Можливо, фух.
Чистимо.
Головне, щоб Білі не прийшов.
Чистимо. Все, ключ.
Все, ключ.
Так, ключ, я так розумію, від цього, так?
А Білі щось не дуже і важкий бос.
А, ні. Але мені він наніс.
Від дверей. Від дверей ключик.
А, ми повертаємось назад.
На, ми зачистили Білі, а Білі кудись то пропав.
Ой-ой-ой-ой.
У тебе половина життя.
А батьків там немає?
А в тебе половина життя.
Я, можливо, зараз відхилюсь. Слухай, а нікого та тут уже більше немає. Не подобається мені це. О, тут двері вхідні.
Двері за. Щось мені не подобається цей Білі.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ти диви, що наробив.
Очистимо. Ах, він мамусю, кашу йому А!
Ой-ой-ой. Це був скример.
Це був скрімер. А мене вдарив трішки.
Так.
Ну за що маму? Мамо, він твою кашу не їв.
О, пацкун.
Ну за мамусю поб'ємо.
Пацюк. Так. Що в цій кімнаті? В кімнаті у нас. Ой-ой-ой,
Що ще залишилося?
ще хтось валяється.
Ще пасел.
Що ще є?
А я.
Ключик.
А, він мене б'є. Ключик.
Дивись, бери ключик, я знаю, від чого.
Я також, напевно. А, звідси.
Тут що, а тут Білі, напевно, буде.
Так, тут у нас.
Тут у нас.
Це у нас.
Вони не чистяться.
А, ми можемо через вікно вилізти. Ні. А що нам тоді робити?
Можливо,
Так, ну тут бачу сліди. Сліди рук. Оці. А, тут, диви. Коротше, маємо йти на. А, я ці.
Ой, вже лякано трішки.
Ой-ой-ой, це Білі.
Ой, зачекай мене. О, мене телепортувало.
Білі. Ми не хочемо тобі нічого. Це. Не дай пітьмі себе контролювати.
Ну, ось тепер буде.
Я відчуваю себе дуже дивно, допоможіть мені. А ти? Білі, Білі, він. Давайте скоріше, він наляканий, до речі, він, напевно, не хоче цього робити, але в нього якесь зло вселилося.
Живи, Білі! Тому що В нього вселилось ось духи Тіктоку.
Біси. Наступний раз ти в нього, ти з ним б'єшся. Як ти себе відчуваєш, Білі? Я не Білі. Ну клас взагалі.
Я
Знову з ним б'ємось.
А де імбова рожа?
Ого. Свічки.
Свічки запалились.
Свічки запалились. А він сам горить.
А, і він почорнів.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Це що, чорний сталкер? Дивись, у тебе. Йо. О!
Ого!
Ой!
Ну що, далі ти з ним б'єшся. У мене половина життя, я зараз здохну. Нарешті свободний.
Іди в дупу, поганець. Я тебе.
О, мій Боже, що таке?
Ну давай, підходи.
Марне перед нами.
Ну що, підходи, я твою дупу поб'ю. Ти що головами кидаєшся? Голови дорогі.
А, він б'ється головами.
А бошку ти дома не забув?
Коротше, його ще б'ємо.
Ай, в мене півжиття цей олух мені сніс.
А в мене самого не більше. Ай, він б'ється, причому боляче.
Та йди в дупу своєю головою. А голову ти дома не забув? Получай, демон, получай, демон, демон поганий. Чому ти безсмертний?
Слухай, а є. А, є сенс з ним битися, бляха, я мало, але не здох.
У мене дуже мало життя.
Фу, все добре. Він кудись пішов. Мені потрібно зупинити зло перед тим, як він щось наробив. Перед тим, як це не стало занадто пізно.
А як нам відхилитись?
<laughs> За донат.
Я цьому.
І це за 49 робуксів. Ми маємо стрибати у вікно. О, ти тепер лише здогадався.
Вони дорогі.
А можна якось.
Тепер лише здогадався, диви.
А нам дадуть якусь ту хілку?
А це задній дворик, тут у нас.
Нам взагалі дадуть якусь хілку, тому що у нас дуже щось можна чистити, напевно.
Хрест, диви, тут гроб, тут. Де? Ну тут навряд чи. А ось.
Зачекайся, у мене був світив десь тут. О, я поняв, можливо. Так, чашу можна зачистити. Вона набралась водою. Все, набралось дві водою чаші. І відкрився гроб, а тут скелетик з ключем.
О, а ключ від чого?
Ніби нам хілку б цей скелетик дав.
А ключ?
Хоча б цей скелетик би хілку якусь то дав.
Ага.
Ага.
За донат.
Ключик нам дадуть.
За донат хілку.
Я бачу, скільки в тебе життя, і мені цей. Ну все, ну ти получиш зараз. Я тобі цю дубку зараз поб'ю.
Коротше, ходімо сюди.
Що стоїш?
Сюди ходімо, в тебе ключ.
Бе-бе-бе, зараз тобі дупою помахаю.
В тебе ключ, не в мене.
А якщо тут буде хілка?
Не буде, я не Васьок, не буде. Ми чисто по хардкору йдемо. Тут лише продовження сюжету.
По сюжету. Як по сюжету ми маємо вижити тут? Намальовані очі.
Я взагалі кудись впав.
Ми впали в.
Акт 2 під землею. Акт 2.
Ми впали в бункер.
Підхильте нам здоров'я, будь ласка, ну звісно, ні.
Ми впали в бункер чорного сталкера.
Акт 2, поверніть. Тут можна повернути всі хрести.
О, тут можна новенькі хрести взяти.
Розп'яття. Так, тому що вони повернуті, це не дуже класно.
Ого, скільки тут хрестів.
Так, що тепер робити? А я майже нічого не бачу, а.
Можливо, тут загадку потрібно якусь то.
Ці двері зачинені. Дивись. А я зрозумів, що. Жовтий вниз.
Жовтий вниз.
Чорний вниз. І білий, і сірий вгору.
Сірий верх, білий верх.
О.
Все, всі заламалися.
Диви, відчинилося. Ой, та ти знову.
Ну ти розумієш, у нас.
Тут щось зле відбувається в цьому місті. А він пропав, ну звісно.
Вони розуміють.
Очищуємо свічки. А, не можна.
Вони.
Тому що ми вже стали якимось то.
Ну що ти тут сидиш?
Ой.
Тебе сюди ніхто не звав.
Ну, взагалі без.
Цей пропав в мені. Хілочки вам нема. Картинка змінилась на гарненьку, дуже, дуже гарно.
Дуже, дуже.
Ведмедик знову тут, якого я зачистив.
Я взагалі. Ага.
Цей взагалі телепортується, що дивишся? Цей, напевно, на косплей Слендермена. Давай, пішли вперед.
Все, міну очистили.
Тут рука.
А, ключик потрібно. Ключик.
А там була рука.
Ще, так, може з руки випаде.
Угу, з руки. В другій комнаті зачинено.
А чому ти не можеш ці... Ого.
А що нам захилитись не дає?
А. Ви чуєте, як двері відчиняються? А, ці двері. Ці двері були зачинені.
А тут в нас знову картинка з дуже веселою дівчиною. Петя.
А, це чисто.
Чистимо картину від злого Петі. І вона чомусь дуже така щаслива, бачу.
А ключ? Диви, він знову за нами дивиться.
Хто?
А я його знову прогнав.
Шпион.
Шпигун взагалі-то.
Він хотів подивитись за нами. Та йому не вистачить те, що в нас дуже мало життя.
Так.
Серія вже йде 6-16 хвилин.
Та нормально для одної серії взагалі для одного.
Я думав, що ми помремо.
Ага. А тут щось можна. А тут свічка.
За що тільки картин?
Дивись, тільки вогонь, свічки немає. А це баг, потрібно фіксити.
Ага. Можливо, сьогодні ми об'єднаємо два хорори і ще один хотіли записати.
О, ще можна ножиком почистити.
Ми хотіли записати ще один хорор, можливо.
Ні, я думаю, що я все ж таки його запишу віддільною серією, а якщо ти хочеш, то можеш.
Дивись, цей.
Ну, якщо ми зараз здохнемо, то можна, в принципі, з'єднати.
Закриваємо його! Закрили цього дурника.
<laughs> В клітці.
Що? Що? Тепер тобі гарно там сидіти.
Я ж
Ран Джонса рука забрала!
<laughs> А якого хріна? А, тебе також.
Якою? Дідьку його.
Темрява окружує. О, тепер лише згадалося перевести. Мене взагалі в клітці.
І життя знову не добавили.
Мене в клітці зачинили.
Життя знову не добавили і.
Відчиняй мене.
Життя знову не добавили, і якого фіга тебе рука забрала?
Тому що мене одного не люблять. О, мене відчинили все.
Якого дідьку?
Так, куди далі йдемо? Далі нам потрібно щось ще зачистити, думаю, але що?
Ага, нам дадуть що за чистити.
Опа.
Скільки білих. Це, напевно,
О, ні,
Один зачищений.
Третього зачищую.
Далі.
Але зараз, якщо нападуть на нас, то мені кінець. Тут, коротше, потрібно точно не одному грати.
О, це що пише?
Пише, що О Домінус Білі. Я не знаю, як це перевести.
Це щось на іспанському.
Ми не на іспанському. А, ні, це.
Я не розумію, що я чищу.
Ой-ой-ой-ой-ой. А, що ви смієтесь?
Так, вони, напевно, понімають. Вони, напевно, знаєте, ці дурненьких.
О, двері відчинилися.
Вони таких дурненьких.
А.
Я хочу, ми живі. Таким
Думаю, що ще один босфайт буде.
З такою великою
Якщо ще один босфайт буде, то не виживемо.
З такою великою кількістю життя.
Кубок. Кубок маємо заповнити водою.
А кубок можна підхилити на.
Ага, звісно. Ти розмріявся щось.
Ой,
Тут точно не двом потрібно бати, тут більше гравців.
Тут люди без голови!
Так, вмикаємо, що я вмикаю? Я вмикаю. Ви включаєте світло. Манекени?
Це не манекени, це якісь то трішки нерозумні люди.
<laughs> Манекенів немає мозку, ти геній.
Це точно нерозумні люди, тому що вони навіть ноги собі не...
Тихо, тихо, тихо.
Де це? Що тут?
Що відбувається?
Щось тут.
Світло, світло вируба. А, як страшно, я не можу.
Ай,
Що це таке? А, він тут, він тут.
А, як жахливо, лякано, жахливо.
Він тут, То він. Той Білі.
Лякано, жахливо.
Білі, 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 Джим.
Зачекай, щось. Все, чистимо! Чистимо цього Білі! Що ти либишся? Ні, він почав битись. У мене дуже мало життя було. Бачиш, де
А у мене ще менше.
Бачиш, де...
Пішов? Ага. Манекени попали. Мій вор. Це що?
А, на мені! А, на мені цей, на мені цей, алло.
Темрява. Що ще не знаю.
Тімимося.
Швидкіше, мені потрібно екзорциста.
Та дивись, я тимлюсь. Як бравло.
<laughs>
А, він бос! Боса п'ятого, Я фігачу самого себе.
А, він мене вбив, все, хорош.
Давай живи. А він мене не.
А, все.
А я його фігачу, а він мені трішки сносить.
Так, мертвий. Реанімувати 125 душ. А в мене немає 25 душ. Коротше, хрінь із ним.
Чекай, я добиваю його та й хочу добити його.
А ти сам подохнеш, мені здається.
Давай пробую його більш хп снести.
В нього набагато більше життя, ніж у тебе.
Це не це АСМР, думаю, друзі.
Коротше, я повертаюся тоді в лобі. Надіюся, я хоч щось з цього заробив. І я заробив 25 душ.
Ай, пішов в дупу,
Я заробив 25 душ, я можу буду скоро.
Ай, пішов ти. Ай, пішов ти в дупу. Я пішов геть.
Коротше, тоді на цьому у нас все, думаю. Можливо, ще одну серію запишемо, щоб тепер в мене є душі, в Яни Васька також, і після цього ми зможемо, напевно, вже ще один раз, ще одну спробу зробити.
Та відстаньте від мене, голова ти воня погана.
Коротше, тоді на цьому у нас все. З вами був я, Реджонс.
Я не Васьок.
Всім хорошого дня.
Колись були жили троє братів. Одного звали Ревчик, а другого звали. Колись. Колись троє братанів були сиділи. Одного звали Яни Васьок, другого Ред, а третього звали Чорний Сталкер. І колись вони були сиділи і кого мінявся.